Всім привіт! Презентую вам лот кросівки трекінгові жіночі та чоловічі бренду Crivit та Newletics. В лоті 19 пар. Розмір від 37 до 45. Є різних моделів. Жіночих кросівок розміру від 37 до 41. Чоловічий 44 розмір буде одна одиниця. 45 розміру буде теж одна одиниця. Вартість лоту 9630 гривень. Ціна однієї пари 507 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом.